Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, сьогодні повчимо слова останнього куплету пісні, яка називається «Збирай урожай». Спочатку заспіваємо перші три куплети. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінуйсь, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай. У садок ми їдем свій, на машині грузовій, браму нам відчиняй, їде з поля урожай. Гей, так, відчиняй, їде з поля урожай. Повчимо слова четвертого куплету. У садок ми їдем свій. Повторіть. У садок ми їдем свій. На машині грузовій. Повторіть. На машині грузовій. Браму нам відчиняй. Повторіть. Браму нам відчиняй. Їде з поля урожай. Повторіть. Їде з поля урожай. Гей, так, відчиняй, їде з поля урожай. Повторіть ще раз. Гей, так, відчиняй, їде з поля урожай. Приготувались, ми корзиночки несем. Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, Урожай хороший в нас, гей, так, про запас, урожай хороший в нас, ти пузатий кабачок, належав собі ночок, не лінусь, час не гай, і в корзиночку стрибай, гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай. У садок ми їдем свій, на машині грузовій, браму нам відчиняй, їде з поля урожай, гей, так, відчиняй, їде з поля урожай. Молодці, діти. А яка ця пісня, як ви вважаєте, вона весела чи сумна? Так, вона весела, звісно. Діти, а ще ми можемо заспівати пісню «Добрий день, матусю Україно». Послухайте. Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля.
Про що ця пісня? По-перше, як вона називається? Добрий день, матусі України. Діти, поки що в мене завдання, щоб ви повчили слова четвертого куплету осінньої пісні «Збирай урожай». А наступний раз ми будемо співати пісню про Україну. Дякую вам за активну роботу та до побачення!